Їй п'ять років, вона приїхала з Маріуполя у нас. Взагалі вона була дворовий пес, але залишити ми там не змогли.
До Криворізького осередку Товариства Червоного Хреста Алла прийшла разом із своєю улюбленицею – собачкою на ім'я Мія. У Кривому Розі живуть з березня минулого дві тисячі двадцять другого року, коли через бойові дії та окупацію змушені були виїхати з Маріуполя. Мія – дворняжка, але через статуру її жартома називають коргі.
Дізналася з Фейсбука, сторінка Красний Крест, і та ем, дуже потрібний, тому що ну, <laughs> собачки люблять корм сухий, у вас сухий же, да? Ну, <laughs> це дуже дорого в наш час. Для неї це вперше було їхати на машині, це довгий, дуже була довга дорога. Ну, якось доїхали. Тепер вже цілий більше року тут ми.
А Ольга прийшла до волонтерів Червоного Хреста одна. Свою улюбленицю, трирічну німецьку вівчарку на ім'я Гера, залишила вдома. Живуть в приватному секторі. До Кривого Рогу переїхали з багатостраждального Бахмуту в серпні, адже активні бойові дії невпинно наближались до їх міста.
Ми дізналися через групу В П О «Кривий Ріг», яку організували для населення міста Бахмута. Там всю інформацію для нас публікують. Ну, це дуже необхідно, тому що зараз дійсно тяжко. І така допомога край необхідна людям. Тому що <laughs> наші питомці – це теж члени нашої родини, яких ми не змогли залишити, забрали з собою, тому їм теж потрібна підтримка.
І Алла, і Ольга отримали для своїх чотирилапих улюбленців пакунки сухої їжі вітчизняного виробництва вагою в десять кілограмів. Подібний спосіб криворізькі члени міського осередку Товариства Червоного Хреста розпочали нову гуманітарну акцію ю ар сі ес Pet Care Program. Взяти корм для тваринок можуть В П О, одинокі батьки, люди з інвалідністю і багатодітні родини, люди похилого віку, безробітні з березня дві тисячі двадцять другого, особи, в яких зруйноване або пошкоджене житло, родичі загиблих внаслідок воєнних дій. Волонтери отримали сто пакунків собачої їжі, а також двісті пакунків наповнювачів для котячих туалетів по п'ять кіло вагою кожен.
В подальшому ми будемо ще отримувати корма для котів і також ліки, средства для від блох і, може, в подальшому ще й вітамінні препарати для котів. Дуже щасливі тим, що до нас пішли люди. Була реєстрація, бо ми не знали, з якого дня ми почнемо реєстрацію, за десять днів ми провели. Люди прийшли, ну ви бачите результат.
Слід зазначити, що видачу їжі та товарів для домашніх улюбленців будуть здійснювати щоп'ятниці з десятої до дванадцятої години. Така благодійна ініціатива перша серед усіх осередків Червоного Хреста в області. Детальну інформацію щодо акції можна дізнатися за номером, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.